Загублене серед степів Миколаївщини є місце, що вражає своєю неземною красою – Радонове озеро. Воно знаходиться біля села Мигія в ущелині річки Південний Буг. Це не просто водойма, а справжня перлина, створена природою і людиною. Насправді це озеро – результат промислової діяльності. Воно виникло на місці гранітного кар'єру, який розробляли ще з радянських часів. Видобуток граніту тут припинився у 90-х роках, і заглиблення почало наповнюватися підземними водами. Так з'явилася штучна водойма глибиною до 42 метрів, оточена крутими гранітними скелями. Але ж звідки взялася його магічна назва – Радонове озеро? Існує легенда, що місцеві жителі помітили, вода в озері має дивовижну властивість. Завдяки високому вмісту радону вона нібито лікує різні хвороби, допомагає при захворюваннях суглобів, шкіри, а також заспокоює нервову систему. Проте варто пам'ятати, що наукових підтверджень цьому немає. Однак слава про цілющі властивості рознеслася далеко за межі Миколаївщини, і озеро стало справжньою меккою для туристів, які прагнуть і відпочинку, і оздоровлення. Занурення в прозору смарагдову воду озера – це не лише освіжаючий відпочинок, а й відчуття єднання з природою. Скелі, що обрамляють озеро, створюють унікальну атмосферу, захищаючи від вітру та міської метушні. Радонове озеро – це живий приклад того, як промисловий об'єкт, покинутий людьми, може перетворитися на природний шедевр. Це місце, де історія поєднується з легендою, а відпочинок з вірою в цілющу силу природи. Воно запрошує нас не тільки помилуватися його красою, але й подумати про те, як ми взаємодіємо з навколишнім світом.